Бути щасливим щастям інших – ось справжнє щастя і земний ідеал кожного, хто обирає лікарський фах. Микола Іванович Пирогов.
Сумська обласна клінічна лікарня – спеціалізована лікувально-профілактична установа вищого рівня акредитації. Головні функції – стаціонарна і консультативна медична допомога жителям усієї Сумщини. У її шістнадцяти стаціонарних відділеннях, з яких вісім хірургічного профілю і п'ять є єдиними в області, щороку проліковується двадцять тисяч пацієнтів з усіх куточків області, а це фактично п'ята частина її населення. Самі медики називають обласну лікарню ще й капітанським містком. Вона є центром організаційно-методичного управління усіма лікарнями Сумщини. А ще обласна лікарня – це потужна клінічна база, де навчаються студенти Сумського медичного інституту, проходять інтернатуру молоді фахівці, підвищують кваліфікацію лікарі й середній медперсонал. Про історію її становлення від тисяча дев'ятсот сорок восьмого до наших днів ми розповімо через спогади й роздуми тих, хто в різні часи працював у цій славетній лікарні.
Основное внимание было направлено, безусловно, на, с одной стороны, на профилактику, потому что медицина – это прежде всего профилактическая наука, и второе – на лечение. Вот эти, эти два направления, они были, ну, ведущим в деятельности ну, медицины как науки и практической медицины.
Каждый год у нас планировалось внедрение, внедрялось более ста новых лечебно-диагностических методик.
Єдиний заклад в області і був, і є, який спеціалізується на масі спеціальностей, і фахівці, які там працюють, гордо можуть носити це ім'я, тому що вони працівники обласної лікарні.
Дуже приємна подія, велика подія для нашого колективу – це шістдесятип'ятирічний ювілей нашого закладу. Дійсно, на сьогодні Сумська обласна клінічна лікарня – це самий потужний заклад в області медичний, медична установа, де надається допомога дорослому населенню Сумської області, а за фахом нейрохірургія, комбустіологія і дитячому населенню.
Для мене цей заклад – це все моє життя.
Обласна лікарня – це моє кохання, це моя надія, вранішня весна.
Жовтень тисяча дев'ятсот сорок восьмого, четверта осінь після Великої перемоги. Ще в повоєнних руїнах міста і села. На Сумщині за період боїв і фашистської окупації зруйновані половина медичних закладів. А рішенням уряду на державному рівні організувати в кожному регіоні обласні лікарні. В Сумах її перші відділення – хірургічне, терапевтичне, неврологічне, офтальмологію і лор – створили у червоному корпусі колишньої духовної семінарії.
Для меня это, я считаю, что это мне судьба подарила такую, э, такое время, отрезок такой времени, который э, было исполнять, ну, я не скажу удовольствие даже, это счастье. Работалось в этом отношении очень понятно, очень легко. Такие э, прозрачные задачи и вместе с тем конкретно поставленные, понятные и организаторам здравоохранения, и народу. Что это за задачи были? Во-первых, государство бедное, разрушенное после войны и до войны небогатое государство, брало на себя ответственность за здоровье своих граждан. Мудрость организации областных больниц заключается в том, чтобы выполнить принцип здравоохранения, приближающий специализированную помощь. Государственный характер, бесплатная медицинская помощь, приближение специализированной помощи к населению, к сельскому населению. Это ж опять-таки высота этой задачи. И профилактическое, профилактическое направление.
Перший повоєнний етап становлення Сумської обласної лікарні на плечах учасників бойових дій. Учорашні фронтові лікарі взялись виконати завдання державної ваги – створити потужні лікарні обласного рівня зі спеціалізованими відділеннями, яких досі не було – гематологію, гастроентерологію, нейрохірургію, пульмонологію. І паралельно створювали з нуля усю медичну мережу в містах і районах, лікували і оперували самі, передавали лікарський досвід молодим.
Участники боевых действий Острополец, Абраменко Сергей Харитонович, Супрун Леонид Васильевич, Нагорный Александр Александрович. Это все врачи областной больницы. И э, это был пример для нас, потому что когда я приехал в шестьдесят третьем году, вот часть из них работала. Это были активные, очень активные э, люди, с которых брали пример. Среди них был участник войны Деревянко Иван Фомич, Кибец Анатолий Алексеевич, Кисельман Роберт Семенович.
Ответственные люди, и они принимали участие в создании новых направлений в нашей медицине.
тисяча дев'ятсот шістдесятий у Сумській обласній лікарні збудований новий корпус. Тут поліклініка, лабораторія, рентген-кабінет. Сюди ж переїхали хірургічне відділення, нейрохірургія, терапія з ендокринологічними та гематологічними ліжками. Ще за вісім років обласна лікарня приростає новим корпусом на триста ліжок. Вперше в області тут створені ревмокардіологічне, ендокринологічне, чотири дитячі відділення, фізіотерапія, пульмонологія, гастроентерологія. Кожен наступник на посаді головного лікаря Сумської обласної лікарні дбає про розвиток матеріально-технічної бази, впровадження нових лікувальних методик, навчання молодих спеціалістів і чітку організацію роботи на периферії.
Я руководствовался принципами этих людей, которые были бессеребренниками, ответственными. Для них не было понятия «последний час работы», для них было понятие под кабинетом «последний больной». Если это было даже в семь часов вечера, это не имело значения. Вот такой был у них принцип, и это достойно всяческого уважения.
Мне лично повезло попасть в областную больницу. И проработал здесь тридцать пять лет. Из них четверть века я почти проработал начмедом, когда я поступал сюда. Это был институт руководителей высшей степени. Мне повезло работать с главным врачом, заслуженным врачом республики Егоровой Ириной Константиновной более семи лет, заслуженным врачом э, республики Пшеничным Николаем Михайловичем более тринадцати лет. Они знали свое дело четко, они были исполнительны, они были добросовестно относились к работе. Каждый год у нас планировалось внедрение, внедрялось более ста новых лечебно-диагностических методик.
Особисто для мене обласна лікарня і тоді, і зараз була головним лікувальним закладом області. Обласна лікарня завжди звучала гордо. І хотілося, щоб звучала так завжди.
Сумська обласна клінічна лікарня від часу створення і до сьогодні є центром нових ідей і методик лікування, наступність високих традицій професійності, постійне оновлення і вдосконалення лікувальних можливостей. Про це дбали всі головні лікарі. Саме тут брались за найскладніші операції. Тут першими з'являлись нові зразки діагностичних і лікувальних комплексів, апарати для лазерної терапії, комп'ютерні томографи, ендоскопічне обладнання. Саме тут було створене перше відділення хронічного гемодіалізу, а з дві тисячі восьмого року в обласній встановили перший магніторезонансний томограф. І процес триває.
В области существует огромная потребность в эм эр тэ, потому что данный метод помогает выявить э, заболевания, прежде всего это заболевания центральной нервной системы, заболевания головного мозга, Спинного мозга, позвоночника, которыми нельзя, э, которые нельзя выявить никакими другими неинвазивными методиками. Когда случай действительно сложный, то ты о нем думаешь, то ты звонишь пациенту, узнаешь, как дела, узнаешь его дальнейшую судьбу, звонишь и в Киев, и в Харьков. Вот, и нередко такие пациенты становятся в дальнейшем твоими друзьями.
Судьбу пациентов очень часто обсуждаем тоже дома, потому что бывают случаи очень неординарные. Артем Евгеньевич, он очень ответственный, и он очень часто консультируется с профессорами, которые и в Харькове, и в Киеве, и за границей сейчас есть возможности эм эр тэ-исследования, трехмерные изображения, которые они отсылают по интернету, и если тяжелые случаи, то нужна, нужен консилиум. И волей-неволей ты тоже участвуешь и дома в этом консилиуме.
Історію творять люди, незаперечність цієї життєвої аксіоми і в історії буття Сумської обласної клінічної лікарні. У двадцять першому столітті тут працює вже четверте покоління талановитих, вдумливих, досвідчених лікарів. В цьому колективі переконані, поряд з новими і все вищими можливостями комп'ютерної та інших видів діагностики, ключова роль високої особистої професійної компетенції кожного лікаря. Лікар «Золоті руки» і навіть цілі родинні династії – це гордість колективу обласної лікарні.
Для мене цей заклад – це все моє життя. Щорічно в області виконується шістдесят п'ять тисяч стаціонарних операцій, майже півмільйона амбулаторних оперативних втручань. Є обладнання для виконання <clears throat> більш таких щадячих міні-інвазивних втручань, як і ви сказали, це на органах черевної порожнини, на щитоподібній залозі, захворюванні опірно-рухового апарату, сечовидільної системи, нейрохірургічний, очний і всі інші на рівні кращих лікувальних закладів України.
Хирургия – это, наверное, самый сложный раздел медицины в целом. Это тяжелая работа, тяжелый кусок хлеба, но в то же время очень благодарный. Когда, выполнив операцию, ты видишь, что действительно помог больному, понимаешь, что это, это то, что нужно.
У жодній галузі немає більш вдячної спадкоємності поколінь, ніж у медицині. Водночас і дітям, що наслідували професію батьків-медиків, доводиться постійно і наполегливо доводити і підтверджувати власну професійну компетентність і лікарський талант.
В ортопедии я работаю сорок лет. Думаю, что выбор был сделан правильно. Мы одни из первых на Украине внедрили эндопротезирование тазобедренных и коленных суставов. Сделано больше пятисот операций. Первое впечатление, когда больной просыпается утром после операции, он говорит: доктор, спасибо, меня нога уже не болит.
Николай Тимофеевич тоже достойный пример жизненный, потому что никто лучше родного человека не научит работы. Любой ребенок, у которого отец очень многого добился, имеет определенный статус в своей профессии, которого знают в городе именно там, где они живут, очень тяжело, потому что ты все время ориентирован, как бы на успех, который идет перед тобой, и ты должен этому следовать, соответствовать.
Лікарська династія Сміянових в отоларингології і не тільки в ній – це гордість не лише Сумської обласної лікарні, без перебільшення гордість усього міста. А для кожного з цієї славної родини допомога хворому – це покликання і сенс життя.
В тысяча девятьсот шестидесятом году после окончания Харьковского медицинского института. С семьдесят первого года областной отоларинголог и проработал областным двадцать пять лет. Старались освоить все новые методики, новые операции. Делали, по крайней мере, почти, почти все операции, касающиеся лор заболеваниям, за исключением там отосклероза, некоторых таких, и онко, вот, и абсцессы мозга, и, короче, диапазон был у нас в отделении так широкий. Очень горжусь, что впервые сын стал это все так продолжать моего дела. Сейчас внук. Я горжусь тем, что они и не только занимаются хирурги-, операци-, хирургической деятельностью, но и научной. То, что я не смог сделать, делают они.
У меня мама врач, участковый терапевт. Я еще маленький ходил с ней по участку. Тут был участок от Барановки до дворца Фрунзе. И само собой, как говорится, с молоком матери впиталось это. Поэтому путь в медицинский институт был предопределен. Большое спасибо областной больнице. В общем-то, мы здесь выросли. Здесь всегда был хороший коллектив, семейная обстановка. Всегда больные стремились в областную больницу.
С самого маленького возраста я знал, что я буду лор-врачом. Мой главный учитель – это мой дедушка. Конечно, папа тоже, безусловно, очень помогал, но вот Анатолий Федорович – это тот человек, который сделал из меня доктора. Я ему за это очень благодарен. Когда приходит пациент на осмотр и спрашивает: вы внук Анатолия Федоровича? Мне это очень приятно о том, что его помнят. Но, безусловно, это э, заставляет меня соответствовать.
Сімейні лікарські династії працюють буквально в кожному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні. І кожна заслуговує особливих слів вдячності. Іван Панькович і Тетяна Мірошниченко, Анатолій і Наталія Чередниченки, Валерій і Ольга Фінкельштейни, Людмила Миронцева і Леонід Горох. І ще багато відомих і знаних.
В нашей больнице я проработала уже сорок четыре года. У меня в трудовой книжке две записи. Один роддом, а вторая запись – Сумская областная клиническая больница. Работаю в хирургическом отделении старшей сестрой. Работа интересная, тяжелая.
Ну, бывает и веселое. Стараемся больному помочь.
На маму смотрела, как мама приходит домой, и она идет помогать то одной бабушке, то другой бабушке, то и давление померить, то уколы поделать. Это мне все нравилось.
Да, примером всегда служили родители. В профессии, в первую очередь, отец. Такие его профессиональные качества, как принципиальность, ответственность, пунктуальность, всегда во мне, в нем импонировали мне. И если хотя бы одна из этих качеств не присуща, то это благодаря нему.
Занимаемся микрохирургией, что включает и хирургию катаракты, и отслойку сетчатки, и лазеркоагуляцию сетчатки. В среднем за год больше двух тысяч человек. Из них семьдесят, больше семидесяти процентов больных у нас прооперированы. За двадцать восемь лет стажа <laughs> на одном месте ты и любишь свое отделение, безусловно, болеешь душой буквально за какие-то моменты, например, за ремонты там, в таком плане. И, собственно, и профессия такая, без которой не мыслишь себя. То есть это, это в душе, это состояние души.
Областная больница – это совершенно э, определенный, совершенно э, объективный и э, такой э, свой мир. Областная больница э, – это э, всегда традиции. То, чему нас учили старые наши врачи, старые наши коллеги, наши учителя, это э, на первом месте больной, чтобы не было черствости и равнодушия. То есть именно вот изначально это любовь к пациенту.
Областная больница всегда давала возможность росту э, профессиональному. Вот. То есть э, всегда была возможность совершенствоваться в своей специальности. Вот. И я восемнадцать лет проработала областным эндокринологом и возглавляла это, как говорится, отделение. Я люблю и уважаю свою больницу, так же, как и свою специальность. Областная больница – это как бы дом родной, потому что проводится здесь, здесь масса времени. Я работаю здесь с восемьдесят шестого года. Вот, и, в принципе, в общем-то, уже другого места работы как бы и, и не мыслю, и не представляю.
Обласна лікарня – це моє кохання, це моя надія, вранішня весна. Я в обласній лікарні з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року приїхав сюди молодим спеціалістом, нейрохірургом, і до цього часу працюю в обласній лікарні на посаді лікаря-нейрохірурга, обласного нейрохірурга. Був період моєї, моєї кар'єрі, коли, ну, в силу певних обставин я Був заступником, першим заступником головного лікаря з медичної частини, а потім працював головним лікарем обласної лікарні. Це дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий рік. Кожен етап, я беру так як головних лікарів, чимось був визначний і для тих людей, які працювали, і для обласної лікарні. Я хочу сказати, що успіхи, які ми досягли, це завдяки команді, яка була. І обласна лікарня продовжує рухатись вперед.
Щодня обстеження і діагнози, ін'єкції, обходи й консиліуми, операції, нічні виклики, виїзні консультації. Здавалось би, лікар, медсестра – це ті професії, де не належиш сам собі і мало бачиш родину. Але в тому й сила цього колективу, що вони єдина команда. Тут вміють знайти час для спортивних змагань, родинних свят, виставок умілих рук і розвитку талантів. Як у своєму хорі «Сумські візерунки» створили у вересні п'ятдесят п'ятого року, а у дві тисячі другому він отримав звання народного.
Це було чудово, коли в колектив приходиш і разом лікарі, молодший персонал, середній персонал, обслуговуючий персонал – це чудово. Чи це єдина сім'я, це згуртованість, коли душа співає, то завжди знайдеться час і бажання прийти і поспівати. І то, що було за день, ми просто скинули з своїх плечей, і нам чудово і гарно.
В наше сложное время, когда каждый человек замыкается в своем замкнутом пространстве на уровне компьютера, дом, работа, работа, дом, роль профсоюза в нашей именно больнице, конечно, играет огромную роль, поскольку человек имеет возможность заниматься самодеятельностью. У нас проходят постоянно спортивные соревнования, это и летние, и зимние. Также межгалузеві соревнования, это когда мы имеем возможность соревноваться со спортсменами других и заводов, предприятий, не только среди медиков. Именно наши работники всегда принимали активно, самое активное участие. В нашей больнице самый большой, большой охват профспилки девяносто девять и пять процентов. У нас только несколько человек по религиозным соображениям не состоит в профсоюзе. И все это в других лечебных учреждениях области такого нет. Это только у нас такая большая профспилковая организация. И мы стараемся, конечно же, обращать внимание на каждого человека.
Я благодарна судьбе, что я работаю здесь, в нашей областной больнице. После, после направления с медицинского училища я здесь работаю, и это мой дом, это моя жизнь. С любовью и с почетом, и с добротой встречаем наших ветеранов Великой Отечественной войны. К девятому мая у нас всегда мы приглашаем всех ветеранов. Мы окружаем их теплой обстановкой не только в администрации, когда у нас мы их чествуем, поздравляем, вручаем, конечно, цветы, небольшие подарки, но и в то же время в отделениях каждый забирает в отделение, и в отделениях обязательно окружает заботой, теплотой. И, вы знаете, приятно видеть Радостные слезы наших ветеранов, потому что они всегда очень благодарны. И я преклоняюсь перед всеми медицинскими сестрами, санитарочками, фельдшерами, лаборантами, дезинфекторами, сестрами-хозяйками, преклоняюсь за их тяжелый труд. И вы знаете, еще мне очень нравится такое выражение: Господь дал человеку два колена для того, чтобы преклонить поочередно их перед врачом и учителем. Я думаю, лучше о нашей профессии ничего нельзя сказать.
Історія добра і милосердя Сумської обласної клінічної лікарні, вона неперервна, як саме життя. Тому вона триває, а як же інакше.
Майже три покоління, вже четверте покоління творили історію нашого закладу. І я думаю, мої колеги-попередники, починаючи з Єгорової Ірини Костянтинівни, яка очолювала цей заклад, і Пшенічного Миколи Михайловича, і Маркова Леоніда Степановича, і Близнюка Миколи Дмитровича, і Стаховича Наталії Федорівни, і Гороха Леоніда Павловича. Працювали над розбудовою закладу, над вдосконаленням, над втіленням нових методик і дійсно зробили все, щоб заклад був таким, як він є сьогодні. Високий професіоналізм, і добросердність, і навіть, знаєте, сподвижничество таке, вони всі будуть притаманні медичним працівникам обласної клінічної лікарні. Я певен в своїх колегах, ми єдина на сьогодні команда, команда професіоналів, яка день і вночі, незалежно від пори року, від часів доби, от, постійно оперує, лікує, проводить ін'єкції, маніпуляції, відпускає процедури, проводить обстеження. Все це постійно діючий механізм, який ні на хвилину, ні на секунду не припиняє своєї роботи. І я, користуючись нагодою, просто всіх-всіх-всіх, і всіх, хто працює сьогодні, і всіх наших ветеранів, які, я дуже надіюсь, прийдуть на наше свято, Театр Щепкіна, хочу привітати з цим святом. Побажати, звичайно, здоров'я, побажати добра, побажати благополуччя, побажати віри, оптимізму і надії, і любові.
Наша передача про ювілейні шістдесят п'ять років Сумської обласної клінічної лікарні – це наша можливість висловити вдячність і любов і низько вклонитись дружному і високопрофесійному колективу медиків за їх невтомну і благородну працю.
Легли морщинки возле глаз. Вдруг в Вновь нахлынула усталость. Держитесь, умоляю вас. Я перед вами преклоняюсь. Профессий много нужных есть, но повторять не перестану, что ваших душ коснулся свет, что нет профессии гуманнее. Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца. Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца. Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца. Белые халаты, чистые сердца.